Знаємо, що турнірної, турнірного значення сьогоднішня гра не мала. Одразу п'ять гравців дебютували сьогодні в основній команді, якщо я не помиляюся, і менше доби було в команди після гри у Львові. Як зіграли молоді, які враження від своєї гри залишили і яке враження у вас сама гра залишила?
Ніби фізично виглядала непогано, не далася в знаки там вчорашня гра наша. Щодо молоді, так, дали їм сьогодні шанс проявити. Непогано себе проявили, були моменти, те, що від них вимагалося, вони виконували. Але, як показала гра, що ще багато дуже праці перед ними, і на цьому не треба зупинятися, треба працювати, і щоб досягнути результату, треба, треба додавати, тому що е, завжди ставляться якісь цілі. А щоб їх виконувати, гравці повинні прогресувати. Якщо вони будуть прогресувати і працювати в тому напрямку, що, що вони працюють, то я думаю, що за рік, за два вони будуть гравцями основної команди.
Сьогодні, тим не менше, багато гравців основи грали. Той же Михайло Волянюк майже весь матч провів на майданчику, Дмитро Скибчик, Сергій Кравчук. Як команда буде готуватися до матчу з In.IT вже в понеділок? І ще вчора ви казали на флеш-інтерв'ю, що це буде доволі непростий матч для нашої команди.
Ну, дали відпочити Олександру Басічу, Євгену Ланку. Також на картках сьогодні були по три картки Горпинич, Малиновський, Бондар. Тому по мінімуму задіювали їх в цій грі. Михайло Волянюк з Кравчуком і з Володимиром Крючком мінялися там по черзі. Менше навантаження отримали Тютюра і Скибчик вчора менше часу провели, взагалі майже не грали на майдані, тому сьогодні грали без замін. Ну, але, ще раз повторюсь, виглядали фізично добре. Зараз у нас є два дні паузи. Проаналізуємо вчорашню гру на кубок з In.IT. Не, не думаю, що гра буде легкою. In.IT команда непоступлива, буде до останнього боротися, що показав вчора в кінці матчу, що вже в, в першому матчі пішли на п'ятого. Тому будемо розбирати і готуватися до важкої гри.
Дякую.
Дякую.